Всім buenos días, друзі! Вітання з спекотної сонячної Іспанії. Ось і настав довгоочікуваний для когось момент. Це розіграш. Як ви пам'ятаєте, 2 тижні назад я оголосив цей розіграш. <clears throat> І ми розігруємо в ньому запальничку вінтажну Zippo і так само вінтажний срібний браслет. Я поділив так би, щоб приз був один для чоловіків, а інший для жінок. Отже, строго не судіть, наперед прошу, тому що це мій перший розіграш, і я ось якось його так по-своєму вирішив провести, тому що я якби дозволив і запросив залишати коментарі під двома відео. Як ви пам'ятаєте, ось це перше відео у нас перша тисяча, і наступне відео там, де з Саламанки, з барахолки. Під цим відео також враховуються коментарі. І якби одна програма спеціальна, яка є, яка визначає переможця в коментарях, вона застосовується тільки для одного відео. На два відео застосувати цю програму я не можу. Тому я вирішив <laughs> провести цей розіграш в свій спосіб, але я думаю, він не менш справедливий. Так само це рандомайзер. Я порахував коментарі і нарахував, що в нас залишили 4 жінки коментарі. Відповідно, ось таке колесо фортуни, і тут є 4 номерки. Як ви бачите, тут ми будемо розігрувати браслет. І чоловіків порахував, відповідно, чоловіків, чоловічих коментарів, бо хтось залишив декілька, хтось, ну, я враховую всі. Не було обмеження, якби, на коментарі. Я врахував всі. І чоловіків у нас вийшло 11 коментарів. Отже, приступаємо. Давайте почнемо все ж таки з жінок. <clears throat> Для них у нас дорога в першу чергу відкрита. Так, 4 коментарі, ви бачите. Я їх, як я це зробив? От перша Ірина, да, один, оце перше відео, в якому я оголосив. Перший коментар Ірина, другий Ірина порахував. І номер 3 у нас вийшла Людмила. І в наступному відео, щоб ви зрозуміли, як це, Людмила четверта. 3 і 4. 3 і 4, далі Гена. Значить, Людмила у нас буде під цифрою 3 і 4. А Ірина у нас буде під першою цифрою і під другою. Номер 1, номер 2. Тут Віталій, тут Людмила. Все зрозуміло. 1, 2. Ірина 1, 2, Людмила 3, 4. Добре. <clears throat> Включаю наше колесо фортуни. І неважливо, з якої воно цифри стартує, тому що воно все перемішує. Отже, Юху, все, перемогла у нас хто? Людмила. Вітаю, Людмила. Ви, до речі, сама активна в мене глядачка, так що дуже приємно, що ви перемогли, чесно кажучи. І Ірині також прошу не засмучуватись, щось її неодмінно буде ще в майбутньому чекати, тому що я планую такі розіграші робити частіше, не на 1000, а ще й буду робити на 500. Так що вітаю поки що Людмилу. І переходимо до наступного колеса. Це в нас така сама методика. Номер 1, щоб я зараз не перераховував. Ось, наприклад, в першому відео у нас був перший залишив чоловік, це Анатолій. І наступний Владислав, тобто Анатолій перший, Владислав другий, Віталій третій, Вітаха четвертий, Віталій п'ятий, Тімік шостий. Ну і так далі. І далі наступне відео, там сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й. Ось Віталій є, Владислав повторюється. Добре. Зараз я не запам'ятав, хто під яким номером. Я зараз включаю колесо і будемо рахувати разом з вами в прямому ефірі, і ви все побачите. Отже, хлопці, успіху. Так, секунди. Чик-чирік, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Номер 6. Авер. Номер 6. Повертаємося до першого відео, бо у нас це було перше, ви пам'ятаєте. Рахуємо. Анатолій перший, Владислав другий, Віталій третій, Вітаха четвертий. Так, Віталій п'ятий, Тімік шостий. Ну да, все, Тімік шостий. О. Все, під першим відео Тімік вийшов шостий і він переміг. Вітаю вас з виграшом запальнички Зіппо, а Людмилу з виграшом браслета. Дуже гарного, на мій погляд, стильного. Давайте так, я вам напишу в приватні коментарі, і під цим відео я залишу вам свій телеграм. Будь ласка, давайте зв'яжемось, хочете зателефонуйте, хочете просто напишіть свої реквізити, де ви живете, бо я не знаю. І Людмила, здається, в Італії, якби я пам'ятаю, під якимось відео вона писала «Привіт з Італії». То скидайте повністю свою адресу, і я вам відправлю з задоволенням ваші виграші, ваші призи. Ще раз, друзі, всім дякую, що ви є, що в нас ось такий живий канал відбувається. Так, нас небагато, але далі планую відео все ж таки заливати, ходити барахолками, бо це моє, мені це подобається. Я думаю, якщо ви це дивитесь, то вам теж це подобається.
На все добре і бажаю успіху іншим людям, які не перемогли в наступних розіграшах. Хай щастить. До зустрічі!